Ось ми повернулися. Тепер давайте зробимо так. <clears throat> Вибираємо, скільки нам потрібно бумаги для таболапочки нашої, бо ми будемо робити таболапочку і згибаємо її ось таку форму. І треба обережно обрізати ось от з ось цього краю. Я зараз з цього именно. Щоб воно тоді вже тут не вийшло так, щоб потім треба було склеювати ці дві половинки. Ні. Треба його чітко відрізати. У мене якось воно красиво виходить. Хто лапкар. До речі, хто лапкар, ставте лайки на це відео або напишіть коментарі. І ми ж тепер можемо намалювати внутрі табу-лапку нашу. Табу-лапочку. Зараз я намалюю. Все, табалапочка нарисована. Така табалапка. Зараз я буду рисувати подушечки. Майстер-клас це у нас як по геловінським прикрасам. Я вже їх поміняла на зимові. Розклад теж поміняла на зимовий. Так у мене вийшло. Тепер малюємо якісь прикраси. Я тут намалюю, як на прошлому пакетику, я намалюю зірочку, сердечко, тільки вже не буду блік ставити. Хоча поставлю такий блік. Тепер поставлю точечки. Це буде такі созвездия, я вам скажу. Сузір'я, як ми кажемо. Сузір'я. Таке сузір'я. І тепер ми все треба розфарбувати. Так, у мене це буде біла лапка з розовими подушечками і з такими украшеннями. Щось в мене розовий погано береться, поэтому я буду наводити хорошо. Ну, ви побачите все, бо воно не буде не білим, воно буде таким якимось світло-розовим. Трохи посвітліє. Такс. Пікс. Так. Ось так в мене вийшло, ви бачите, зараз воно так красиво, красиво. Тепер розфарбуємо зірочку. Так, беремо жовтий. Якщо жовтого немає, можна любим кольором, любу лапку, любим кольором. Тільки, будь ласка, зробіть так, як я. Тільки ви, ну, малюйте любу лапку. Не обов'язково робити таку, як я. Так, тепер я візьму зелений і розфарбую таким зеленим.
наше сердечко. Бо щось в мене зірочка якась не жовта, а якась така, не знаю, світло-зелена вийшла. Зараз є дуже великий контур, дуже маленька лапка. Тоді я трохи її веду. Зараз почекайте. Да, готово. Так, що у мене трохи зараз край підрівняю. До речі, хто не бачив моє відео, там, де я казала, що ми будемо новості вести завтра. Кажу вам, завтра будемо вести новості. Як вам видно, ну, зірочку? Вам видно жовта зірочка, мені якась така, не знаю. Так, і тепер же нам треба зробити фігурку або лапки. Добре, беремо вже той самий колір, яким ми обводили лапку, і малюємо лапку. Я буду завтра показувати вам пакетики. В тому відео вже не хватило часу на то, щоб зробити лапочку. Тепер малюємо любу форму подушечку, лапочку. Ну, у мене це буде фіолетова лапка з білими подушечками. Фіолетова лапка з білими подушечками. Я насправді зараз у другої бабусі, я поміняла таку локацію. Там, де ми будемо з вами знімати відео. Так, я знаю, я дуже багато времени не виходила. Бо в мене був урок і дуже багато часу. І дуже мало часу на те, як з вами знімати відео. Тому, якщо будемо з вами розбиратися, а це не важливо. Ну, тоді погнали, бо ми вже скоро будемо доділати лапку. Я хочу зробити такі з синіми подушками. Я не хочу з білими, буду з синіми робити, голубими. Зараз быстренько розкрашу. І все. Це було прискорено трохи відео у мене. Тоді можете трохи прискорити на тому моменті. Прискорили, господи, скорость голос. І у нас зараз ми відео вже веду 5 хвилин. Так, вирізаю нашу лапку. Нічого страшного, це я зараз вирізаю, бо мені в камері не хватить місця. Завтра буде вже колекція велика. Ми з вами будемо пакетики не приклеювати, будемо з вами пакетики сохранять. Ще 6 минут я веду свій стрім. Такий, не знаю, ефір. Ну, він буде таким для вас таким запланованим. Я завжди буду заплановувати якийсь ефір. Чи ще типу того щось.
Слухайте. Та я скотчем б'ю. Оце. Ну, коротше, так. І тоді вже ж скотчем приклеїте сюди. І все. І ваша лапка зроблена. А на цьому все. Всім па-па-па-па. Ставте вподобайки, діліться відео з друзями. А на цьому все. З вами була я, Ліза, і моя подруженька Монечка. На цьому все. Па-па-па-па! Па-па-па! Па-па-па-па!